Що зараз відбувається на ринку? Аналіз. Падіння ліквідності. За даними CoinDesk, глибина ордер-буку для BTC та ETH залишається низькою після жовтневого обвалу. CoinDesk. Менше маркет-мейкерів, більша волатильність, сильніші відкатні рухи. Велика ліквідація. Жовтень приніс величезні у ліквідації, згідно з оглядами, було ліквідовано позиції на 19 млрд Мінфін. Це створило ефект доміно, паніка, злив, ще більше ліквідацій. Макроекономічна невизначеність. Трейдери очікують ключові макроподії. CoinDesk. Є побоювання щодо монетарної політики, ставка Федеральна резервна система, можливі рішення щодо регуляцій. Регуляторний тиск. Є новини про зміни у регуляціях, регулятори уважно ставляться до stablecoin'ів та діяльності банків з криптовалютами. Ламонт ФР. Неясність регуляторного майбутнього підсилює страх інвесторів. Сентимент, страх, жадібність. Індекс страху жадібності, Fear Greed, для ринку крипти знизився дуже сильно, зараз дуже низький рівень настроїв. CoinDesk. При екстремальному страху багато інвесторів продають, навіть без фундаментальних причин. Циклічність ринку. Деякі вважають, що це частина великого циклу, глибока корекція перед черговою хвилею. Як написали на Reddit, це може бути просто Крим Вов у кінці 4 річного циклу. Reddit. 1. Якщо це справжній спад, ринок може переживати більш глибоку фазу плутанини. Виділений прапорець на білому фоні, можливі сценарій на найближчий час. Сценарій. Що може бути далі? Сценарій корекції стабілізації. Ринок може стабілізуватися, після паніки частина капіталу повернеться, ліквідність почне відновлюватися. Богачі гравці можуть входити на дешевих рівнях. Сценарій глибокого спадання. Якщо ліквідність не повернеться, можуть бути нові хвилі ліквідацій, падіння BTC до нових підтримок, альти ще більше ослабнуть. Сценарій відскоку альтсезону. Можливий висхідний імпульс, якщо макроекономіка покращиться або буде новий великий каталізатор, ETF, технології, регуляції. Електрична лампочка, мій висновок, на основі аналізу. Так, паніка зараз об'єктивна і частково обґрунтована, ліквідність дійсно висихає, є велика ліквідація і поганий сентимент. Але не всі бояться з причини фундаментального краху, частина просто торгує спекулятивно і нервує через велику волатильність. Є шанс, що це корекція, а не кінець бичачого циклу, якщо ринок знайде нову ліквідність або інституційний капітал.